Е, Сьогодні студентське та учнівське братство презентувало малюнки обереги е, нашим солдатам, які на сьогоднішній день захищають нашу батьківщину, а також е, газету «Голос е, Слов'янська», яку потім е, спільно із активістами учнівського та студентського братства ми презентуємо просто жителям Слов'янська. Ви знаєте, під час того, коли ще Слов'янськ був окупований, я не знала, куди мені, е, у що вилити мою велику любов до країни. І коли до нас е, завітала Уляна Ковальчук вже у Слов'янськ, е, розповіла про роботу, яку на сьогоднішній день вже кожен із нас, учень, студент, може е, зробити для своєї країни, я одразу погодилась, я одразу знайшла себе і на сьогоднішній день е, вже самостійно е, створюю, ну, з допомогою людей, активістів студентського та учнівського братства, е, певні такі осередки, які допомагають нам е, проводити акції е, по допомозі е, воїнам. Е, Ми проводили таку саму акцію по презентуванню малюнків у Краматорську, після чого е, спільно із учнями старших класів ми запар- зафарбовували акумулятивну решітку Б Т Ру для того, щоб надати їй е, презентабельного вигляду. На жаль, на сьогоднішній день е, так само е, жителі Донбасу, жителі звільнених міст е, поділяються на два табори за та проти. І дійсно, як окрім е, тої підтримки, що ми отримуємо від е, простих жителів е, міст, ми отримуємо і супротив.